Завмерла вагітність. Історія пацієнтки. Мені в Тіктоці написала жінка. Ми домовились про консультацію, щоб зрозуміти причини цієї жахливої ситуації. І ось що я хочу сказати. Більшість таких випадків, на жаль, це через недостатню якісну підготовку до вагітності з боку обох партнерів. Без належної підготовки до вагітності можна зіткнутися з багатьма проблемами. Це може бути передчасна вагітність, високий ризик ускладнень, таких як трудності з зачаттям, анемія, завмерла вагітність або прееклампсія та еклампсія. Але є і хороша новина. Належна підготовка може запобігти цим наслідкам. Важливо пройти повний медичний огляд, щоб виявити будь-які потенційні проблеми, які можуть вплинути на вагітність, перевірити гормональний фон, перевіритися на інфекції, які передаються статевим шляхом, та хронічні захворювання, відмовитись від шкідливих звичок, приймати вітаміни та мікроелементи згідно вказівок лікаря. І найголовніше, це стосується не тільки жінок, а й чоловіків. Підготовку краще починати за три-шість місяців до запланованої бажаної вагітності. А ще краще запишіться до лікаря-гінеколога, де ви зможете дізнатись всю необхідну інформацію. Виникли питання? Чекаю на консультацію. Контакти для запису під відео.